Доброго часу доби усім! Радий вітати вас на каналі Alex Mosevych, відео Алекса Мосевича. Сьогодні ми розмовляємо з вами на тему три, частину три, антична філософія, Віктор Леонтійович Петрушенко і четвертий пункт теми третьої, який називається так, як ви бачите на екрані, Завершальний цикл розвитку античної філософії, школи ідей представники. Філософія завершального циклу античної філософії була чітко орієнтована на захист окремого індивіда в умовах поступового руйнування класичного античного полісу. Олександр Македонський завоював не лише більшість полісів, а й колосальні території за межами Греції, створивши грандіозну імперію. Пізня антична філософія постала індивідуалістичною, суб'єктивною, забарвленою. Через це тут не стільки продукували нові ідеї, скільки використовували вже наявні – епігонство, які часто сполучали між собою без достатньої внутрішньої єдності – еклектика. Зупинимося на ідеях найавторитетніших шкіл цього етапу. Епікурейство заснував Епікур триста сорок другий — двісті сімдесят перший роки до нашої ери і продовжив римлянин Тит Лукрецій Кар дев'яносто п'ятий — п'ятдесят п'ятий роки до нашої ери. Епікур ставив собі завдання захистити людину від можливих страхів життя, для чого доводив невмирущість матерії, а значить і певне безсмертя людини, посилаючись на атомізм, відсутність фатуму та необхідність у космосі, припускаючи, що атом володіє здатністю довільно відхилятись від траєкторії свого польоту, можливість різних пояснень тих самих явищ через відсутність тісного зв'язку думки з фактами та відчуттями. Найбільше, чого може досягти людина у житті, це звільнити себе від страхів та неприємних відчуттів, отримувати від життя насолоди, серед яких найбільше – це вміння запобігати стражданням та зберігати душевну рівновагу, незворушність і безпристрасність, давньогрецькою мовою досягнення стану атараксії. Скептицизм. Від давньогрецького це сумнів, що його заснував Піррон триста шістдесятий — двісті сімдесятий роки до нашої ери. Звертав увагу на те, що всі філософи запевняли в істинності своїх теорій, але висували різні ідеї. Звідси випливав висновок про неможливість створення істинної філософії. У основі усіх суджень скептицизму лежали три знамениті запитання з трьома відповідями. Якими є усі речі? Не більше такими, ніж будь-якими іншими. Що можна сказати про такі речі? Краще не казати нічого, утримуючись від суджень. Що робити людині, яка перебуває у стосунках з такими речами? Зберігати самовладання. Автаркію. Скептики всебічно обґрунтовували свою позицію сумніву у можливостях пізнання, але врешті-решт, за Гегелем, своєю вимогою у всьому сумніватися сприяли розвитку наукового критичного мислення.
Більше поширеним у цю епоху був стоїцизм, що його заснував Зенон Стоїк, триста сороковий — двісті шістдесят п'ятий роки до нашої ери. У Римі його послідовниками були Луцій Аней Сенека, четвертий рік до нашої ери, шістдесят п'ятий рік нашої ери, Епіктет, п'ятий — сто тридцять восьмий роки нашої ери, та Марк Аврелій Антонін, сто двадцять перший — сто вісімдесятий роки нашої ери. Стоїцизм також закликав людину до життєвої мудрості та самовладання, але з позиції зовсім іншого розуміння буття і людини. Скептики вважали, що весь світ пронизаний єдиним потоком вогняної пневми – дихання, що несе всьому закон і долю. Дія долі неминуча і невблаганна, тому людині не варто впадати у відчай, адже змінити долю неможливо. Тобто, хто бажає, доля приваблює. Того, хто не бажає, штовхає. Стоїки пояснювали свою думку притчею про карету та собаку. Собака прив'язаний до карети, що їде. Якби не смикався пес, рух визначає карета, тому втрачає сенс смикання, опір руху, відчайдушні крики. Через це і людині у її відношенні до долі лишається одне – визначити внутрішнє ставлення до того, чого змінити не можна. Гідне для людини ставлення до будь-чого – спокій, незворушність, зберігання внутрішньої автономії. Стоїки сприяли систематизації філософського знання. Вони поділяли філософію на фізику, логіку та естетику, та етику, залучивши до логіки і розуміння пізнання. Неоплатонізм довів до ретельних деталізацій і логічної стрункості провідні думки Платона. Усе сутнє являє собою результат виливання, тобто еманація єдиного, яке тотожнє благу, не знає ніякого ушкодження та змін. Першим продуктом єдиного постає світовий розум, у деяких тлумаченнях дух, а він еманує у світову душу. Душа оживляє все сутнє, роблячи світ внутрішньо пов'язаним. Через душу все, що існує, прагне повернутися до вищого, до єдиного, бо там його вихідна батьківщина, його корені. Людина ж являє собою уособлення світобудови, бо до її єства входить тіло, душа та розум. Останній і дає людині спрямування, прагнучи до єдиного, до блага. Основні творці неоплатонізму – це Плотін, двісті п'ятий — двісті сімдесятий роки нашої ери, Прокл, чотириста дванадцятий — чотириста вісімдесят п'ятий. Отже, можна констатувати, школи завершального циклу були чітко спрямовані на те, щоб перетворити філософію на інструмент людського індивідуального самоутвердження. Саме на цьому шляху пізня антична філософія зробила своє основне відкриття. Дух може бути автономним від обставин життя, протистояти цим обставинам, за Сенекою дух сам собі володар. Це відкриття, очевидно, Перекидає місток інтелектуальних досягнень наступній епосі – християнському європейському середньовіччю, бо саме епоха середньовіччя, яка, як ніяка інша у європейській історії, була зосереджена на духовному як першому початку буття. Дякую за увагу, з вами був Alex Mosevych. Якщо відео сподобалося, то ставте лайк. Бажаєте ще відео? Підписуйтеся на канал. Тут ви знайдете багато цікавої інформації та останні новинки техніки та інноваційних технологій.